Всім привіт! Коротше, сьогодні буде такий невеликий експеримент. Значить, маємо такий от бак. Бак желізний, ну, об'єм десь порядка 80 літрів. З машини Chrysler Voyager старого. Так, бак, ну, там предісторія машини довга. Я її купляв в Самборі. Ми її ремонтували. Машину використовували для того, що вона перевозила контрабанду в Польщу. Це хлопці, які продавали, цього не скривали. В даний момент після ремонту машина в АТО. От, бак ми мусили поміняти, тому що бак є переварений. От, навіть видно, що там всередині є ще якась додаткова є резервуар. Ну, підозрюю, що це було зроблено на спірт, так як ми не знайшли лючка, де він взагалі пакується. Тобто думали, що на ЦРК, ну це не так. Тобто ми купили нормальний бак великий, тому що цей заправлялось не більше 15 літрів. І зараз ми спробуємо цей бак розрізати і подивитися, що там всередині, що за кулібіни його робили. Тобто візуально він практично нічим не відрізняється, за винятком того, що він дуже тяжкий. Так що зараз ми побачимо, що там всередині за допомогою болгарського інструменту.